Окей, я був на різних американських дорогах, від таких до таких. А одного разу я та мої друзі здійснили подорож дорогами Америки на Пріусі зі штату Іллінойс через всю Америку. Айова, Небраска, Канзас, Колорадо, Аризона, Лас-Вегас і нарешті Лос-Анджелес, Каліфорнія. Це було мега круто, але так, сьогодні не про це, сьогодні про дороги Америки. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, і прихід дев'ятнадцятого століття приніс з собою революцію залізниці, яка змінила спосіб переміщення людей та товарів по країні. Але справжню епоху в історії американських доріг розпочав винахід автомобіля та його масове виробництво. До речі, тисяча дев'ятсот восьмий рік став поворотним у світі автомобілебудування, коли Генрі Форд розпочав виробництво Ford Model T, яку прозвали бляшанкою Лізі. Ця модель стала першим справжнім автомобілем масового виробництва, який став доступним для широкого кола населення та назавжди змінив індустрію. Зростання популярності автомобілів на початку двадцятого століття вимагало створення кращих і ширших дорожніх мереж. Цей період позначений значними інноваціями та технологічним прогресом у будівництві доріг, включаючи впровадження нових матеріалів та покриття таких як асфальт і бетон. До речі, так, в Америці часто використовують бетон для будівництва доріг. Я ще розкажу про це детальніше. Уряд США зіграв ключову роль у розвитку національно-дорожньої мережі, починаючи з закону про дорожню допомогу в шістнадцятому році, що забезпечив фінансування штатам для будівництва та покращення доріг. Найбільш значним кроком стало впровадження міжштатної системи шосе всередині двадцятого століття, ініційованої президентом Двайтом Ейзенхауером, яка сприяла ефективному зв'язку між містами і штатами, покращуючи мобільність для оборонних та комерційних потреб. Дороги в США мають не лише практичне значення, але й глибокий культурний вплив, символізуючи свободу пересування та американську мрію. Історичні маршрути, такі як Route шістдесят шість, стали частиною національної ідентичності. Ця дорога стала символом американської свободи та авантюризму. Воно з'явилося в фільмах та телевізійних шоу, найбільш відомими з яких є телесеріал Route шістдесят шість. Route шістдесят шість відома також як головна вулиця Америки. Вона є однією з найбільш іконічних доріг в Сполучених Штатах. Ця дорога була однією з оригінальних шосейних магістралей в американській мережі ю ес Highway System, відкрита в двадцять шостому році. Маршрут протягувався від Чикаго, Іллінойс через Міссурі, Канзас, Оклахому, Техас, Нью-Мехіко, Аризону і закінчився в Санта-Моніці, Каліфорнії, охоплюючи загалом близько двох тисяч чотириста сорок вісім миль. Це десь чотири тисячі кілометрів. Route шістдесят шість не просто з'єднувала схід та захід Сполучених Штатів, але й слугувала життєво важливою артерією для мільйонів американців, які переміщалися на захід в пошуках кращого життя. Дорога стимулювала зростання нових населених пунктів та бізнесів вздовж свого ж маршруту, включаючи заправні станції, мотелі та заклади харчування. З розвитком міжштатної шосейної системи в п'ятдесятих-шістдесятих роках Route шістдесят шість поступово втрачала своє значення як основний транспортний шлях, оскільки нові більш швидкісні магістралі забезпечували альтернативні маршрути для подорожі. У вісімдесят п'ятому році Route шістдесят шість офіційно була виключена з федеральної шосейної системи, але її спадщина та культурний вплив залишилися живими. Сьогодні вона приваблює туристів з усього світу, які шукають автентичний американський досвід, відвідуючи історичні містечка, атракціони та природні чудеса, розташовані вздовж легендарного маршруту. Американські шосе та платні дороги дійсно відіграють ключову роль в системі національного транспорту. Кожна з них виконує унікальну функцію, спрямовану на оптимізацію руху та забезпечення потреб мандрівників. Шосе, які пролягають через усю країну, формують кістяк дорожньої мережі, з'єднуючи великі міста, агломерації, промислові центри та віддалені регіони, тим самим сприяючи економічному розвитку та культурному обміну. Платні дороги часто фінансуються та утримуються приватними компаніями або державними агенціями через збори та проїзд. Це дозволяє підтримувати високий рівень дорожнього покриття та сервісу, включаючи регулярне обслуговування, надання допомоги на дорогах та вдосконалені засоби контролю за рухом. Крім того, платні дороги можуть мати особливі полоси для швидкісного проїзду, які значно знижують час у дорозі, особливо під час години пік. Про затори на дорогах можна говорити дуже довго, бо коли чуєш слово трафік, то ти вже нервовий. Однак наявність платних доріг також викликає дискусію щодо соціальної справедливості та доступності, оскільки вартість проїзду може бути значним бар'єром для деяких верств населення. В той же час платні дороги демонструють ефективність самофінансування інфраструктурних проєктів, зменшуючи навантаження на державний бюджет. США вже багато років розширює мережі платних доріг з впровадженням електронних систем оплати, що спрощує процес проїзду та знижує час очікування. Ну, як час очікування? Ти просто проїжджаєш, а воно знімає гроші. Я працював в центрі Чикаго, і найшвидший шлях, крім залізничного, був хайвей. Платний хайвей. А ще я одного разу попав на двісті з чимось доларів. Тільки тому, що я поміняв дебет-картку від мого банку, а вона була підв'язана до аккаунту платних доріг iPass з автопоповненням. І вони ще хитро роблять, чекають місяць-два, поки ти наїздиш, не заплативши, а потім присилають штраф в десятикратному розмірі. Принаймні так було в мене. Я ще тоді не розумів, чому не можна було мені вислати імейл, що в мене немає грошей на рахунку.
Surprise, motherfucker.
Я злий був страшне.
Ну, але що зробиш? Довелось заплатити. Отож ці інновації разом з впровадженням будівництва та модернізації шосейної мережі вказують на хотіння до підвищення комфорту та ефективності дорожнього руху в країні. Тут окремий реферанс construction у. Я не знаю, чи то в нас, українців, натура така на все бубніти, чи то що, але, будучи в Україні, я бубнів, що не роблять дороги. А в США кожен раз, коли я бачу, як ремонтують дороги, починається. А скільки можна, а вони вже цю дорогу роблять, відколи я в Америці, і так далі. Це, скоріш за все, тому що, пам'ятаєте, я вам казав про трафік. Якраз construction и є головним оплотом цього трафіку. Саме тому ці construction и я так не люблю.
Stop it. Get some help.
В штатах з холодними та сніжними зимами, як Міннесота або Аляска, дорожня інфраструктура проєктується та будується з урахуванням унікальних викликів, пов'язаних з екстремальними погодніми умовами. Використання матеріалів, здатних витримати сильні морози та цикли замерзання, є критично важливим для забезпечення довговічності та безпеки доріг. Також застосування спеціальної технології та методики будівництва, які допомагають зменшувати пошкодження покриття від льоду та снігу. Водночас в штатах з теплим кліматом, наприклад у Флориді та Каліфорнії, виклики для дорожньої інфраструктури відрізняються. Тут головну увагу приділяють захисту доріг від високих температур, сонячного випромінювання та інтенсивних опадів в певні періоди року. Дорожнє покриття в цих регіонах має бути стійким до високих температур, щоб запобігти його деформації або розм'якшенню. Існує практика використання білого або світлішого покриття для доріг у деяких штатах США, яка впроваджується з метою підвищення ефективності та екологічності дорожньої інфраструктури. Біле або світліше дорожнє покриття відбиває більше сонячного світла, ніж традиційний чорний асфальт, що сприяє зниженню температури на поверхні. Це може бути особливо корисним в міських районах, де ефект міського теплового острова призводить до значного підвищення температури. Попри переваги, існують також виклики та обмеження для широкого впровадження білих доріг. Зокрема, вартість такого покриття може бути вищою в порівнянні з традиційними матеріалами. Також є питання щодо довговічності, здатності покриття витримувати важкий трафік без значного зносу. Крім того, у штатах, де існує ризик ураганів та штормів, дорожня інфраструктура проєктується з урахуванням необхідності швидкої евакуації населення. Це включає створення евакуаційних маршрутів, здатних витримати велике навантаження в короткі терміни.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up.
Тепер давайте детальніше розберемося, чому саме бетон. Вибір між бетоном та асфальтом є ключовим рішенням у дорожньому будівництві, яке впливає на тривалість служби, вартість та якість доріг. Бетонні дороги мають вищу початкову вартість, але вони забезпечують довговічність і стійкість до розривів, що робить їх ідеальними для ділянок з високою інтенсивністю руху та важким транспортом.
Асфальтовані дороги, з іншого боку, мають меншу початкову вартість і можуть бути швидко побудовані. Асфальт також пропонує кращу шумоізоляцію, зменшуючи шум від транспорту, що особливо важливо для доріг, розташованих у міських або житлових районах. Асфальтовані дороги можуть бути перероблені та використані знову, що робить їх більш екологічними і стійкими. Сучасні технології дозволяють змішувати старий асфальт з новим матеріалом для створення нового покриття, що має таку ж тривалість служби, як і оригінальне. Технічне обслуговування та ремонт також відрізняються між цими двома типами доріг. Бетонні дороги вимагають меншого поточного обслуговування, але коли з'являється потреба в ремонті, він може бути складнішим і дорожчим, ніж ремонт асфальтного покриття. Ну, а про construction ви вже знаєте.
No, God! No, God, please, no!
В остаточному підсумку вибір між бетоном та асфальтом залежить від специфіки проекту. Практично за десять років їзди на американських дорогах можу сказати, що вони далекі від ідеального. Можливо, дещо краще, ніж наш в Україні, але далеко від ідеального. А що ідеальний, так це мої відео ось тут і ось тут. Всім щастя, здоров'я, племінників.